Друзі, вітаю! Сьогодні сімнадцяте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик і журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Перед початком цього запису ми з вами говорили про різні події, ну і одна із них – це заява президента України, п'ятого президента України, будемо поточнювати, Петра Порошенка. Ну, деякі видання пишуть екс-президента. У нас деякі там е, колишні народні депутати чи президенти не люблять, коли їм ставлять приставку «екс». Якщо народний, то кажуть, кажи якого скликання народний депутат. Ну, тому будемо говорити президент п'ятий Петро Порошенко дав два величезні інтерв'ю Цензору.нет і Українській правді. Українська правда писала, що вони його вмовляли три роки на це інтерв'ю. Я його все не читав, скажу відверто, але ну, показово, що воно таке комплементарне, таке дуже об'ємне, велике. І, певне, не випадково. Петро Олексійович, схоже, розуміє, що скоро будуть вибори, ну, принаймні він відкрито про це говорить. Він заявив виданню Цензору.нет, що двадцять шостого жовтня в Україні відбудуться вибори. І він сказав це дуже-дуже впевнено. А в мене особиста думка, скажу буквально два слова, що це був свідомий злив інформації, яка відома певному колу осіб. Що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, що після накладення на Порошенка пожиттєвих санкцій в малоприємній кампанії Медведчука і Коломойського, де фактично, ну, скажімо, це серйозно унеможливлює боротьбу з цим президентським указом в Верховному суді, ускладнює, не унеможливлює, а ускладнює. У нього залишається, ну, насправді, якщо обмежується його економічна активність, його волонтерська діяльність теж забанена, він має робити гучні заяви. Це класика політики, Порошенко досвідчений політик, і це не секрет. Тому він називає двадцять шосте жовтня, з, я думаю, з низки причин. По-перше, десь двадцять шостого жовтня за календарем мають пройти місцеві вибори, правда? Тобто останні,
Я не знаю, чи, чи вони мають бути там, чи не мають бути.
останні місцеві вибори були в двадцятому році, якраз в жовтні, і за п'ять років вони, ну, всяк, вбачається, що можуть пройти. Але в тій динаміці, яка на сьогоднішній момент спостерігається, я думаю, що Порошенко звернув увагу, так би мовити, на активність команди Зеленського, на те, що вона чи буде, ну, самостійно на це виходити, чи буде до цього підштовхуватись нашими західними партнерами, але в такому разі, ну, ми маємо розуміти, що якщо двадцять шостого жовтня за версією Петра Порошенка мають пройти вибори, то на той момент не буде в Україні воєнного стану, чи буде якийсь юридичний механізм, який передбачатиме вибори під час воєнного стану. І, е, ну, очевидно, буде припинення вогню, тому що вести і виборчу кампанію, власне, і голосувати під час вибор, ну, під час е, воєнного стану це надзвичайно складно. Зауважу, що е, в нинішній ситуації, в якій ми перебуваємо, тобто е, проводити вибори, ну, зараз, уявіть, ну, от ми з вами говоримо, а буквально там п'ятнадцять хвилин тому була повітряна тривога. Чи повинен, е, повинна виборча комісія йти до укриття в разі? Очевидно, що так. Чи існує механізм, як документи виборчі в цьому сенсі зберегти і як забезпечувати ефективний контроль над виборчим процесом? Очевидно, що ні. І таких, ну, насправді таких питань достатньо багато, тому е, це з одного боку привернуло увагу, ну, ця заява була зроблена ще в неділю шістнадцятого лютого, і вона, здається, ну, пройшла по більшій частині українських медіа і практично по всіх там вагомих інформаційних ресурсах. Тому е, в ситуації, коли у Порошенка немає можливості для економічної активності, він буде добирати політичною активністю. Влада зі свого боку, я думаю, постарається швидше за все обмежити йому свободу і намагатиметься показати, що...
Перепрошую, обмежити свободу як? В прямому сенсі ув'язнення? Тримання під вартою?
Я думаю, що ну, якщо йому інкримінується державна зрада, то
Ну, ще не інкримінувалося, була тільки заява Петра Олексійовича з цього приводу.
ну, тут е, є ж подання е, Кабінету міністрів на... Якщо у нас запроваджуються санкції, ну це ж не через те, що росте відсоток жирів в маслі Рошен, правда? Давайте будемо говорити відверто. Тобто, е, якщо е, збоку, ну для мене, як для людини без юридичної освіти, це виглядає приблизно так, що якщо з дві тисячі дев'ятнадцятого року влада неодноразово викликала Порошенка на допити, в двадцять першому році в відомій вугільній справі, якою дуже активно оперують близькі до Офісу президента коментатори і телеграм-канали чи медіа.
Угу.
Е, тоді ж е, він е, отримав особисте зобов'язання, пам'ятаєте, мітинг, який був під Печерським судом, коли він повертався, ну і багато чого іншого. Це, це все, здається, було в іншому житті, от по-чесному, правда? Але, виявляється, не, не всі так вважають, і ну, е, я думаю, що е, тези, з якими вийшов Порошенко, я не буду спойлерити стосовно інтерв'ю і на Цензорнет, і на Українській правді, я вважаю, що їх взяли сильні журналістки, і, і Тетяна Ніколаєнко, і Софія Середа, е, це е, інтерв'юєрки, які дуже добре вміють е, говорити зі своїми співрозмовниками.
Ну, окей, я зараз би хотів би поточнити ще на рахунок двадцять шостого жовтня. А, а Петро Олексійович говорить це не як про припущення, а як про твердження. Він каже, що ця дата конкретно зараз уже, ну, ледь чи не затверджена в Офісі президента України. Тобто це не те, що тому, що там місцеві вибори чи ще щось, а це його переконання. І він каже, ви запишіть, тобто, щоб ви запам'ятали.
Я це розцінюю як політтехнологічний крок, тому що оскільки е, побутує думка про те, що е, Порошенка санкціями намагаються вивести в другий тур, ну я думаю, що це думка е, Офісу президента, яка має продемонструвати наявність домовленостей з Валерієм Залужним, який ніколи поки що не говорив про свою участь у прийдешніх президентських виборах, але об'єктивно залишається найбільш популярним за рейтингами політиком України.
Угу. Угу. Ну, так як свого часу Володимир Зеленський довго нікому нічого не говорив, а потім...
Ну, Зеленський два крапка нуль, але з лампасами на штанях. І не тільки з лампасами, але, ну, я б сказав, з дещо іншим рівнем заслуг перед українською державою порівняно з Зеленським на момент до обрання е, Зеленського президентом України.
Угу.
Е, Порошенко діє з точки зору політичних технологій абсолютно правильно. Він чітко говорить, тобто він обирає якусь вагому дату, цілком вірогідно, до речі, з точки зору виборчого календаря, і говорить, що в цей день запам'ятайте собі.
Угу.
І він в цій ситуації практично безпрограшно. Тому що якщо щось буде не так, то він скаже, ну так влада ж почула нас, вона зрозуміла, що ми це просто так не залишимо. І тому ми, відповідно, змушені, ну, вони були змушені дати назад. Це абсолютно, ну я б, я б сказав, безпрограшний політтехнологічний крок.
Угу. Буквально після цього коментаря Порошенко, те, що справді це рознеслося дуже сильно, Давид Арахамія сказав, що ніяких виборів не планується, у нас війна і так далі. Ну, в принципі, Порошенко раніше говорив, що ми в умовах такої гарячої фази провести вибори не можемо. А зараз, коли він говорить про двадцять шосте, то за логікою речей, яка є публічною, свого часу був підписаний документ, ви добре знаєте, керівниками усіх фракцій, що після скасування воєнного стану вибори можуть бути проведені впродовж шести місяців. Ну, через шість місяців, я так читаю, не раніше. Виходить, що в квітні місяці вже буде підписана якась угода раніше, а в квітні місяці навіть скасований воєнний стан?
Тут е, з цим корелює інше повідомлення, що адміністрація Трампа хоче добитися припинення вогню в Україні до двадцятого квітня. До
Ну, так тоді давайте проведемо вибори в липні місяці, чому б ні?
Влітку вибори в Україні можна, як і в усіх інших цивілізованих державах, можна проводити тільки, я б сказав, в виключних моментах, тому що, ну, вони були, до речі, в дев'яносто четвертому році в липні, але вони були достроковими президентськими виборами. Питання в тому, що вибори – це не просто кинути бюлетень в урну, незалежно від рівня її прозорості.
Угу.
Це процес, який має бути визнаний громадянами держави. Ну, зрозуміло, що це не всі сто відсотків, ну, але переважна більшість вона має внутрішньо погодитись з результатами. Бо якщо ми е, розуміємо, що переважна більшість громадян не буде згодна з цими результатами, то це буде проблема для всієї держави. Тут же ж, це ж ми нічого секретного не відкриваємо в даному випадку, правда?
Угу.
І погодитись, і зробити все для того, щоб, в принципі, були і міжнародні спостерігачі, і була міжнародна реакція, міжнародна спільнота також визнала результати волевиявлення громадян України.
Окей. Тоді в мене таке запитання. Враховуючи те, що ми там теоретично на двадцяте квітня розуміємо, що можуть бути якісь там рішення ухвалені про навіть скасування воєнного стану, тому що за логікою Порошенка і тим, що підписали керівники фракції, ну хоча вже там погодження, точніше, узгоджені позиції вони порушуються, то не пізніше двадцять шостого квітня має бути скасований воєнний стан. Ну, воно плюс-мінус десь там корелюється. Зараз президент України відвідує Об'єднані Арабські Емірати і зробив оголошення про те, що досягнуто угоди про безмитну торгівлю. Ну, принаймні, наші товари не будуть обкладатися митом у Об'єднаних Арабських Еміратах. Після цього він буде в Туреччині, а потім буде відвідувати Саудівську Аравію, де напередодні почала роботу українська делегація на чолі з Юлією Свириденко. Ну і там якось за дивним збігом обставин. Я зараз, можливо, з іронією кажу, але все ж таки, Буде і працювати делегація Сполучених Штатів Америки і Росії, які будуть проводити переговори. Зеленський сказав, що це просто збіг обставин, що він, цей візит планувався давно, контактів із Росією не планується, ніяких абсолютно. Ми не будемо приймати ніяких домовленостей і так далі. Хоча, ну ви знаєте, там багато цих заяв. У мене от до вас таке запитання, пане Євгене, що стоїть за візитом Зеленського до саме Саудівської Аравії, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, на тлі того, що там відбуваються контакти американців з росіянами?
Е, є одна проблема. Навіть якщо цей візит до Еміратів, Саудівської Аравії і Туреччини був запланований давно, то на нині, в нинішній політичній кон'юнктурі і після Оману в січні двадцятого року дуже важко вірити всім заявам, які, які звучать.
Угу.
Тобто я цілком припускаю, що це дійсно давно було сплановано і, ну, і, і я розумію, тут знаєте, в чому парадокс?
Угу.
Що е, відмовлятися не можна, тому що на Сході відмова в останній момент від візиту – це не той е, крок, який, під яким би соусом ви це не робили. Це не той крок, який буде викликати до вас довіру, повагу, де ви будете там відповідним чином на, з цим, з цим стикатися. І, відповідно, я думаю, що ми маємо про це достатньо чітко говорити. Просто е, я сьогодні теж почув заяву президента, що е, ну, не тільки, що Україна не братиме участь в переговорах Росії і Сполучених Штатів, а що вона не визнає їх результатів. Ну, ми розуміємо, що це емоційна заява, тому що не визнавати заяви, ну, не визнавати результатів переговорів е, двох інших суб'єктів міжнародного права, ми, ну, ми можемо визнавати, можемо не визнавати, це, в принципі, не має принципового значення.
Угу. Але ж вони торкаються українського питання, ці домовленості.
Вони не будуть лише про українське питання. Давайте е, чесно скажемо, що, е, що росіяни і американці збираються.
Ну, справа в тому, що зустріч заявлена, я перепрошую, пане Іване, буквально одна фраза, зустріч заявлена в пресі як, ну, основна тема – це завершення російсько-української війни.
Я маю серйозні сумніви з приводу того, що е, представництво е, власне Сполучених Штатів, ну тобто державний секретар і радник з питань нацбезпеки, і сьогоднішня заява Лаврова про те, що не може бути ніяких територіальних поступок Україні, це все е, означає тільки виключно, що будуть говорити про Україну. Ну,
Окей, дивіться, давайте так, ми відкинемо питання, які не українські, а зараз поговоримо про українське.
Я не вірю, апріорі не вірю, що дві країни з різними інтересами, а у Сполучених Штатів та Росії інтереси різні, вони можуть швидко про все домовитися.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, якщо намагатися спарювати е, слона як символ республіканської партії та російського ведмедя, то далеко не факт, що це буде швидко і успішно. Є в мене з цього приводу сумнів.
Угу.
Просто і американці, значна частина команди Трампа, і росіяни живуть в парадигмі холодної війни, коли достатньо постійні консультації між Радянським Союзом і американцями були нормальною практикою. І Трампа це абсолютно не лякає. Ну, точно так само, як я думаю, Келлога не лякає. Але тут питання в іншому. Питання в тому, що Росія, яка дуже добре вивчила манеру поведінки Трампа, і я думаю, що вона здійснює зараз рефлексивне управління ним, у всякому разі в частині дій, але е, вони хочуть створити ситуацію, за якої вони будуть от керувати Трампом і його використовувати у власних інтересах.
Угу. Окей, тоді давайте повернемося до заяви Зеленського. Власне, що ми почали розмову про турне його до цих трьох країн. Які перспективи тут взагалі цих переговорів, участі України, Зеленського, не Зеленського, чому там Свириденко в Саудівській Аравії? Ну, ми вже чули офіційну інформацію, чому Зеленський і так далі. Що далі може стояти? Який розвиток подій очікувати? Ну, на вашу думку.
Я думаю, що у Володимира Зеленського і його команди буде достатньо, скажімо так, політичного досвіду для того, щоб боротися в усякому разі за те, щоб не виглядати як група людей, яка сидить і чекає, що їх покличуть на американсько-російське збіговисько. <clears throat> Тобто, чим раніше він полетить до Туреччини, тим краще буде для всіх. І чим раніше...
А чому Туреччина?
Ну, тому що там продовження його візиту на завтра анонсовано, тобто він, він же там має бути.
Ну так, а дев'ятнадцятого в Саудівській Аравії.
Сьогодні в Саудівській Аравії, наче.
Ні, ні. Я не випадково сказав, я чітко слідкую за хронологією польотів його. Він летить, буде завтра у нього зустріч із, у Туреччині, а дев'ятнадцятого сьогодні він в Об'єднаних Арабських Еміратах, а дев'ятнадцятого в Саудівській Аравії, а вісімнадцятого завтра зустріч американців і росіян в Саудівській Аравії.
Ну, на завтра, так, на завтра запланована зустріч в Саудівській Аравії. Ну, тобто Зеленський
Росіян і Сполучених Штатів Америки. А в цей день Зеленський в Туреччині.
в Туреччині, тому йому політично потрібно, щоб росіяни і америк... американці з Саудівської Аравії розлетілися буквально завтра. Це для нього, я б сказав, буде найбільш політично вигідний варіант.
Ну, вони офіційно можуть розлетітися, а практично ні. Ми ж це самі чудово розуміємо. Може хтось залишитися і так далі.
Ми живемо в світі, коли е, російська пропаганда в будь-якому випадку буде використовувати цю ситуацію для того, щоб нагнітати напруження всередині українського суспільства.
Угу.
І мені дивно, чому е, наші американські партнери цього не розуміють. Для чого вони йдуть, ну, от, за такою формулою? Мені це, чесно кажучи, не зрозуміло.
А як вони мали б вчинити, на вашу думку?
Немає значення, що ми скажемо на цю тему.
Чому? Я думаю, що це було б цікаво почути, от як, як от ви вважаєте.
Я думаю, що українська сторона мала в цій ситуації заявити, що ми нагадуємо про те, що Україну та Сполучені Штати пов'язують, якщо я не помиляюсь, за першого президентства Трампа оновлена е, угода про стратегічне партнерство. І ми підкреслюємо свою відданість цій угоді, її положенням, і очікуємо, що Сполучені Штати детально проінформують Україну про перебіг переговорів з російськими представниками по всьому колу запитань. Тобто Україна, офіційна позиція України має бути в тому, щоб не акцентувати увагу на тому, що ведуть переговори фактично за її спиною.
Угу. Угу, угу. Добре. Тобто в будь-якому випадку ви не очікували, що в першу чергу будуть говорити з Україною? Чи з Україною вже поговорили?
Я цього не можу знати напевно, я не люблю конспірології. Але е, те, що Україна, е, Сергій Сидоренко достатньо детально сьогодні на «Європейській правді» написав, як Україна відмовилась підписувати бажану для американців угоду про видобуток корисних копалин, яка, ну, така ультимативна за своїм змістом.
Угу.
Тому я думаю, що в цілому е, на сьогоднішній момент ми спостерігаємо тільки перший акт достатньо цікавої геополітичної, перший акт цікавої геополітичної драми, такого, знаєте, в жанрі трилеру.
Угу.
І все, за цим всім можна спостерігати безкінечно, коментувати безкінечно.
Угу.
Але є одна проблема. Війна триває, люди продовжують гинути, на жаль, в достатньо великій кількості.
Угу.
І це все накладає відповідний відбиток.
То що нам очікувати от за результатами можливої зустрічі американців з українцями і американців з росіянами? Ну, поки що вони зустрічаються з росіянами, я думаю, що дев'ятнадцятого вони зустрінуться з українцями. Ну, у мене щось таке припущення.
Вони спочатку зустрінуться, а потім ми будемо це коментувати. Тому що якщо ми говоримо зараз перед початком російсько-американських переговорів про те, що після того американці зустрінуться з українцями, то ми наче е, підтверджуємо той факт, що будуть переговори за спиною України. Мені,
А що, на... А ви бачите щось інше зараз?
ні, мені просто цей факт не подобається, і я не вважаю...
Ні, ну це ж питання не в тому, подобається чи не подобається, це факт. Ви ж кажете, цей факт мені не подобається, ну він є.
Так, ну, так, не подо... знаєте, у нас вже була на цю тему, я часто люблю повторювати приказку, що це не добре і не погано, це факт. Те, що переговори йдуть за спиною України, це факт.
Угу.
Те, що вона має цьому пручатися максимально, це факт.
Угу.
А те, що вона цього не робить, і ми з вами почали розмову з санкцій проти Порошенка, те, що вона не робить цього, не демонструє внутрішню єдність, це теж факт.
Угу. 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 Угу.
І я вважаю, що запровадження санкцій проти Порошенка напередодні Мюнхенської конференції, це був е, зловмисний удар проти України. Я не знаю, хто безпосередньо його ініціював. Не знаю. Але те, що подібна е, підкреслена, акцентована демонстрація відсутності єдності всередині держави, це для України погано, в мене немає сумнівів.
Угу. Тобто Зеленський ухвалив рішення проти інтересів України, вклавши санкції на Порошенка.
Так, фактично так. На жаль, так.
Добре, я зрозумів, пане Євгене, дякую вам за ці поточнення, за цю е, змістовну і практичну бесіду. Так я її розцінюю. Справді, ми будемо ще повертатися до оцінки о, наслідків, результатів переговорів, які відбудуться у Саудівській Аравії вісімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого. Тому, друзі, будь ласка, слідкуйте за новинами на цьому каналі. Повірте, тут буде цікаво, буде ще більше цікавого контенту. А для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь, коментуйте і не шкодуйте вподобайок. Вони допомагають просувати україномовний, правдивий контент на платформі YouTube. Побачимось. А вам, пане Євгене, як завжди, говорю велике спасибі.
Дякую навзаєм.